Безпосередньою стороною Мінських угод, нагадала Вікторія Нуланд, але Вашингтон хоче скористатися своїми зв'язками з усіма учасниками процесу, щоб сприяти врегулюванню конфлікту. Про це, за її словами, йшлося упродовж тижня на зустрічах державного секретаря Керрі у Сочі та на переговорах Нуланд у Києві та Москві.
We particularly dug in on how the United States might be able to support the process of Minsk implementation, support the parties, Ukraine, the OSCE,
Ми особливо заглиблювалися у те, як Сполучені Штати могли би підтримувати процес впровадження Мінських угод, підтримувати сторони – Україну, ОБСЄ і Росію – у роботі тристоронньої контактної групи.
Нуланд сказала, що переповідатиме про американські переговори з Росією українській стороні та іншим партнерам нормандської четвірки і перерахувала першочергові потрібні кроки.
securing a true ceasefire on the lines, starting with getting the OSCE into Shyrokyne, to the political working group and setting the conditions for free, fair elections under the Ukrainian Constitution and in correspondence with OSCE standards, to improving humanitarian conditions on the ground for the people of Donbass, allowing humanitarian assistance in, not only from the Russian side, but also from the Ukrainian side, to ensuring that OSCE can.
Забезпечення справжнього припинення вогню вздовж лінії розмежування, починаючи з введення ОБСЄ в Широкине, з політичною робочою групою створити умови для вільних і справедливих виборів відповідно до української конституції і стандартів ОБСЄ, покращити гуманітарну ситуацію на місцях для мешканців Донбасу, щоб дозволити гуманітарну допомогу не лише з російської сторони, але й з української, щоб ОБСЄ була присутня уздовж всього кордону, як цього вимагає Мінськ, і проводити інспекцію автоколон, які проходять з російської сторони.
На тлі деяких критичних оцінок візиту державного секретаря Керрі у Росію, Нуланд наголосила, що зовнішньополітичне відомство США прагне зберігати безпосередній зв'язок з Москвою, навіть критикуючи дії Росії в Україні.
We will obviously, as the United States,
Ми, Сполучені Штати, очевидно, залишатимемося у міцних двосторонніх контактах з Україною, а тепер ми маємо більш прямий канал з українського питання і з Російською Федерацією.
the United States' principled position.
Принципова позиція США полягає у тому, що усі сторони конфлікту повинні говорити про повне припинення вогню, повне відведення військового спорядження, і це включає військову підтримку, яку Російська Федерація надає сепаратистам на Сході.
Богдан Цюпин, Голос Америки.